Літера Б.
Блять.
Літера В.
Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на серіал «Венздей». Заміс починається з того, що Венздей переводять у нову школу Невермор, де раніше навчалися її батьки. Переводять її через те, що з попередньої школи дівчину вигнали за те, що вона провчила імбіцилів, які ображали її брата Пакслі. І знаєте як? Кинула в басейн піран'їв. План надійний, як швейцарський годинник, сказала б я, якби не знала, що піран'ї людей не жруть. І навіть коли голодують, то віддають перевагу канібалізму, аніж людині. Тому я вирішила, що це просто надресировані бойові піранні, ну, типу як у нас голуби, і змирилася з цим. Поки сімейка Адамс йде в академію, тіпа, який невдало вирішив полазити в лісі, роздирає якась захухрінь. Ліс, як не дивно, поряд з навчальним закладом, у який вже власне й прибули Адамси. Переводу в цю каталажку для дітей Венздей, звичайно ж, була не рада, як і не рада своїй сусідці, повній протилежності самої дівчини. Енід, життєрадісна, весела та компанійська дівчина, показує Венздей школу та знайомить її з основними бандами академії. Це у нас перевертні, русалки, вампірчики, також є горгулі та ще купа різних упирів з різними талантами. У такому середовищі дівчині доведеться жити енну купу часу, але батьки свою бідоньку саму не полишають, а втиху підкидають культяпку, яка буде слідкувати за Венздей, яка тим часом, поки не було сусідки, поділила кімнату на дві рівні половини. Сусідці це не дуже сподобалося, а тому у дівчат почалася, скажімо так, певна конфронтація. Енід навіть випускає когітки, але в кімнату вривається тічер, яка приносить презент Венздей у вигляді чорної жоржини. До речі, тічер грає та сама акторка, що грала Венздей у старому серіалі. На наступний день Венздей махається на мечах з сиреновидною понторізкою Б'янкою, тобто з першою дівкою на селі, бо вона тут типу сама популярна. В результаті чого Венздей заробляє рану на башці, поки її латають у лазареті, вона встигає поспілкуватися з маминим нещастячком Роуеном, Роном, коротше, якого власне задрала Б'янка. Після чого вже на виході Венздей мало не вбиває горгулія, яка падала на неї, але її вчасно рятує Ксав'є, той самий недопонятий художник, а також колишній Б'янки, до речі. Раніше вони з Венздей вже бачилися, але дівчина хлопця не вгадала, поки той не розповів, як вона колись його врятувала. Ну коротше, історія така: заліз малий придурок в гроб до своєї бабці, а гроб якраз привезли на спалювання, і якби не Венздей, горіти малому в пеклі. Спитаєте, на який ляд він туди поліз? В хованки грав. Венздей знаходить річ, нашу славнозвісну культяпку, і схиляє його до співпраці у втечі. Якраз дівчину вивозять у місто на сеанс психолога, де вона успішно дає по сйобам. В кав'ярні вона зустрічає Тайлера, місцевого баристу. Дівчина допомагає йому полагодити кавомашину, а натомість просить допомогти їй втекти. Але пацана треба почекати, бо він, типу, не продається і так далі. Але тим часом директорка та психологиня вже встигають знайти Венздей, яка відмудохала трьох дружків-горошків. Дівчину забирають у школу, але вона не здається. Домовившись зі своєю сусідкою, вона зв'язується з Тайлером і набиває стрілку на місцевій ярмарці.
Де, власне, і потім вони зустрічаються, але поки втікають від трьох дружків-горошків, натикаються на мамине нещастячко, і Венздей бачить видіння, що пацану буде гапель. Так от, ми й дійшли до цього моменту. Нашу дівчину криє припадками раз через раз, коли вона торкається чогось або когось. Так вже було з малим Пакслі, з дідом Бородідом, царство йому небесне, і тепер з маминим нещастячком. Венздей біжить слідом за Поцом, але той такий типу, ага, що не очікувала, що я тебе гигну. І типу розповідає дівчині чому, як і за що. Навіть показує мамині царапульки, після чого переходить власне до гигання дівчини, але місцева чупакабра роздирає мамине нещастячко першим. Венздей вирішує, що їбать тут цікаво, і вирішує розібратися з усім цим лайном, про яке говорив покійний, а також додає в цей список справ і місцеву чупакабру. Далі Венздей говорить з шерифом, говорить з директоркою і їбать диво, наш покійний не покійний. Але дівчина налаштована скептично і тому вирішує зайнятися цим багном зовсім по повній. Позбиравши місцевих пліток, поки шукала собі клуб, дівчина дізнається, що Роуена виключають зі школи. Поговорити з Поцом не вдається, а тому вона наказує культяпці слідкувати за Поцом. Але рука губить слід Рончика безсмертного, через що дівчина її сварить. Через деякий час Венздей вирішує піти в ліс і пошукати сліди Рончика і його кончини. І щоб директриса нічого не запідозрила, вона просить Еніт побути замість неї у клубі бджільництва. Еніт погоджується, але з умовами, що Венздей вибачиться перед культяпкою, тому у висновку все ж таки йде в ліс. Де її знаходить Тайлер, який затягує її в кущі, де вони перечікують, поки батько Тайлера, тобто шериф, разом зі псом зникне з горизонту. Разом з Поцом вони знаходять окуляри покійного, і Венздей знову ловить припадок, у якому бачить, як свариться Рончик з Ксав'є, через те, що Рончик скинув ту горгулю на Венздей. Той його захуярює об стіну телекінезом, а потім знаходить книженцю, з якої вириває зображення, яке показував Венздей. Далі дівчина дізнається, що це книжка таємного товариства. Вона обшукує кімнату, де раніше мешкав Рончик, і знаходить там масочку, і вже збирається дати по сйобам, але їй доводиться перечікувати під ліжком, доки Ксав'є погалакає зі своєю колишньою про Венздей. Да. Повернувшись назад і заставши сумну Еніт, Венздей пропонує підмінити вилетівшу дівчину із команди у турнірі Кубок По. На наступний день, змінивши свій аутфіт, Венздей допомагає виграти турнір Еніт, паралельно втерши носа зарозумілій Б'янці. Само собою, без бід з башкою не обійшлося. В новому видінні Венздей побачила дівчину, схожу на себе, яка сказала, що вона ключ. Ну, типу, не вона, а Венздей. Після чого дівчина повертається, скажімо так, у реальний світ. Через деякий час Венздей знаходить таємний прохід. Всередині вона знаходить ту саму книженцю і встигає її приникати, після чого на голову дівчини натягують мішок та зв'язують її руки. Таємне товариство її засікло, і в лиці купки підлітків, половина яких нам знайома, допитують Венздей. Ксав'є пропонує прийняти дівчину в паці, але та відмовляється та йде самотужки, розв'язавши руки. На наступний день школярів розподілили батрачити на ярмарку в місті, прости господі, Єрихон. Вона знаходить зображення того самого тіпа, з яким намальована на тій картинці. Ксав'є каже, що це місцевий хер Джозеф Крек, Стоун, в честь якого й відбувається ярмарка. Коротше кажучи, Венздей дізнається, що дядя ще той хер гумовий, який спалив людей, ну типу просто так, бо вони йому не сподобалися. Мовляв, відьми, нечисть, все таке. Він ледве й не спалив ту дівчину, схожу на Венздей. Дівчину ту звати Гуді, і вона давній предок сім'ї Адамс. До речі, саме Гуді гигнула Крикстоуна, ще й прокляла старого бздуна. Венздей вже почала підозрювати Ксав'є у тому, що він чупакабра, бо, по-перше, він надибав на неї, коли вона поверталася з лісу, де за нею слідкувала потвора. А по-друге, у пацанчика під кінець серії з'явилась ніхірова така царапка на шиї. У мене таке ж саме після того, як я з котом пограюся, буває. Типу, чому підозрювати тільки цього пацика? Той самий Тайлер, якому вона сказала, куди піде, чи бляха більша частина школи, яка гуляє містом. І навіть та бабка з першої серії чим не чупакабра. Якраз все співпадає, туриста висадила, потім його схавала. Сміх сміхом, але мені здається, вона чисто по фану обрала Ксав'є. До речі, про хуяпутила Крикстоуна. Венздей з Культяпкою влаштували саботаж, спаливши статую Крикстоуна всіх на очах.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Пізно вночі Венздей з Культяпкою обчищають місцевий морг, де вони дізнаються, що покійних шматували і забирали якусь частину тіла, ну типу ніжку, ручку, голівку. Але не будемо про сумне. Наближається тусня. Танці, шманці, все таке. Одна розпуста, словом. Венздей у своїх підозрах починає активно стежити за Ксав'є, і поки той пішов по своїх справах, Венздей намагається проникнути в його сховок, але не вийшло, не фортануло. І щоб рятуватися, дівчина на силу запрошує хлопця на танці. І ви тільки погляньте на його задоволену мордаху. Але нічого, нічого, через деякий час Венздей все ж таки проникає у його картинну галерею і... О боже, Ксав'є, нафіг ти цю чупакабру малюєш? Ксав'є цитує слова із пісні Гіги, тобто каже, що цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Але дівці пох, вона його підозрює, на що поц ображається, але Венздей знову ж таки пох. Вона йде у поліцейський відділок і віддає речові докази. Це ікло з печери, яку знайшли Венздей разом з пчолиним батьком, а також ганчірка з кров'ю Ксав'є. Шериф каже, що він віддасть на експертизу цю загухрінь, бо типу обіцяв це зробити, якщо дівчина знайде реальні докази.
Ого! Нахера воно нужно? Нахера?
Так як Венздей тепер не йде з Ксав'є на тусу, вона планує піти слідити за печерою разом з бджоляриком. Але культяпка підлаштувала все так, що тепер на тусу дівчина піде, але вже з Тайлером. Стрілка відміняється, а тому дівчина каже малому, щоб в ліс поц сам не ходив, але малому пох, і він пішов. Ну, а далі відбувається dance party, і ви вже точно бачили цей танець в тіктоці. Ну, я просто не знаю поки людей, які вже б цього не побачили. У мене вся стрічка в цьому.
Єбать мене піздує.
Коротше кажучи, поки Венздей бігла рятувати малого, якого вона побачила у видінні, бідолагу покосюкали, і він впав в кому. І тому ще кілька серій після цього діваха буде ходити в лікарню до Поуца, поки той не прийде до тями. В школі ж тим часом день відвідин батьків. Мені от цікаво, у них тут що? Що не день, то свято, весь час якісь паті, заходи, святкові ярмарки і так далі. Але пофіг, зараз не про це. Звичайно ж, сімейка Адамсів теж тут. Тим часом шериф дізнається, що коронер покінчив життя самогубством після того, як написав передсмертну записочку, де сказав, що сфабрикував розтин Гейтса. Хто це такий, спитаєте ви? Чепушило, якого кокнув батя Венздей, але вірніше Мортіша. Шериф, звичайно ж, заарештовує Гомеса. Венздей та Мортіша розкопують могилу Гейтса, щоб виявити, що він був смертельно отруєним, перш ніж його могли вбити. Але їх спіймала поліція та заарештувала.
Все, блядь, приїхали, блядь. Поїдем, блядь, в тюрму тепер нахуй. Я єбу, то пиздец.
Пізніше вони вибивають стрілку з мером, який розповідає, що Чепушило мав намір отруїти всю школу через ненависть свого батька до ізгоїв. Мер погоджується звільнити Гомеса після того, як він зізнався, що приховав ці деталі від слідства. Родичі роз'їжджаються, а Венздей вибиває з Вімс зізнання, що вона приховала смерть Роуена за допомогою зміни форми. І ця серія закінчується тим, що якась падла підпалила газон, і падлу цю ніхто не побачив. Наступна серія починається з того, що Венздей намагається призвати дух Гуді, але не вийшло, не фортануло. В кімнату вривається Еніт, а через кілька хвилин якесь падло підсовує записочку дівчатам під двері. І тільки мені захотілося б відкрити ці кляті двері і поглянути, хто ж це міг бути. В цій записці, до речі, написано прийти опівночі в крипту Крекстоуна, що, власне, дівчата пізніше і роблять. В крипті друзяки Венздей влаштували сюрприз, вітаючи її з днем народження, чому дівчина не дуже рада. Але Венздей спіймала чергове видіння і паті закінчилося. У видінні Гуді показала Венздей будинок і веліла знайти його, і, як завжди, наш нещасний Ксав'є допоміг дівчині в цьому. Знайшовши маєток, дівчина бачить там мера, який знайшов якусь важливу зачіпку. Венздей прокрадається в машину, вірніше в багажник, і тишком-нишком їде з мером в місто, де той вже забив стрілку з шерифом. Але, як завжди, не вийшло, не фортануло, мера збиває машина прямісінько на очах шерифа та Венздей.
Галю, не виводь мене. Не виводь. Не виводь, бо гад задавлю отут, на, на тому, на, там задавлю.
На наступний день дівчина вирішує вночі сходити обшукати той будинок, в якому був мер, але вона типу не може, бо її заборонила директриса. Але знову ж таки наїбав всіх і вся, дівчина в компанії Тайлера та Енід вирушають у будинок. Там Енід знаходить кімнату, в якій явно хтось живе, попри всю запущеність будинку. Але не встигають дівчата спокійно піти з дому, навіть з другого поверху, як знизу на першому поверсі чупакабра царапкає Тайлера і тепер за грінь спішить до дівчат.
Шеф, за нами погоня, облава, менти, сйобуєм. Стоять, блядь, міліція! Бігом тікаємо. Стоять, блядь, суки, мать вашу замітив, блядь!
В ході погоні дівчата потрапляють в підвал, де зберігаються всі сувенірчики спокійних. Дівчата забираються з підвалу, знаходять пораненого Тайлера, і до них приходить хто? Правильно, Ксав'є, бідна дитина, що ти тут робиш, га? Нафіг тобі треба було сюди йти? Краще б ти залишився в компанії культяпочки або ж зовсім сидів вдома та малював. Пізніше Венздей приводить шерифа до підвалу, буквально через кілька годин, але там нічого немає.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Звичайно ж, Вімс дізнається про маленькі пригоди діток і вже збирається виключити з академії Венздей, але ця мала переконує директрису і та дає останній шанс Адамс. На наступний день на похоронах мера Венздей помічає, що за нею слідкує якесь чепушило, і звичайно ж вона його переслідує, але це всього-навсього її улюблений дядько Фестер. Разом з ним дівчина знаходить талмуд, у якому написано, що наша чупакабра – це гайд, у якого обов'язково повинен бути господар, тобто вбивць двоє. Пазлики в голові Венздей починають складатися, і вона ретельніше починає стежити за Ксав'є, який таємно зустрічається з нашою психологинею. Ага! Але стривайте, стривайте. У нас тут типу романтік, свіданка з Тайлером, все таке. Але фіг з нею. Поки мадама ходила на романтік, культяпку поранили, а Талмуд стибрили. Слава дядьку Фестеру, який зміг воскресити культяпочку.
На наступний день Венздей рішуче закидає обвинуваченнями психологиню і йде, а тут тим часом вже шматує наша чупакабра. Да. Але якщо ви думаєте, що зі звинуваченнями все, то ви помиляєтеся. Під холодну руку потрапив ще бідний Ксав'є, який вже просто замахався казати дівчині про його сни і доводити свою невиновність. Але дівчина так не думає, вона ще бідолаху здала і того пов'язали. І ви б знали, як у мене палала срака, ну типу, чого я думала, що Ксав'є можуть снитися віщі сни, у нього бляха батько обдарований відомий екстрасекс в кінці кінців. А Венздей зовсім про це не подумала, хоча тому ж самому Тайлеру з першої зустрічі все розповідала. Я не зрозуміла, мадам, якого хіра? Але карма робить своє діло, і коли Венздей вперше цілується з клятим Тайлером, вона бачить видіння, що саме Тайлер – це чупакабра. Та-да, блядь! На наступний день, вірніше ніч, дівчина забиває стрілку Тайлеру, де звинувачує того в тому, що він гайд, чупакабра, коротше.
А якщо ти справді так думаєш, хіба тобі не страшно тут у лісі самій бути з монстром?
Але дівчина на стрілку прийшла не сама, а зі своїм паті. Пацана в'яжуть, і Венздей його допитує, решта цього не витримує і йде. А Венздей продовжує, хоча Тайлер корчить із себе невинного, але через деякий час її в'яже шериф і везе до відділку. Там Тайлер втіхаря рже з дівки та її з наївності та йде, корчачи із себе невинне чупакабряче лайно. Венздей знову намагається торгуватися з директоркою, але така, що все, гайки, збирай торбу і уйобуй зранку першою ж маршруткою. Тому Венздей вирішує наостанок прокрастися в тюрячку до Ксав'є і розпитати, чи нічого новенького йому не снилося. Але пацанчик шле дівчину куди подалі, і я його розумію, з такою байдою на шиї добрим не будеш. На наступний ранок, зібравши своє шмаття, дівчина прощається з усіма і просить директрису наостанок завести її у лікарню до малого бджолярика, який вже прийшов до тями. В лікарні Поц розповідає, що бачив на челіку, який гахнув ту прокляту печеру з речовими доказами, червоні говнодави. І тоді до Венздей доходить, що це рижа мавпа, тобто вчителька мікрорайону нашого жителька. Венздей приходить до рижої мавпи, звинувачує її та кличе Тайлера. Мадам не заперечує і навіть погоджується зі словами Венздей про те, як рижа мавпа втерлася в довіру чупакабрі.
Uh-oh, that sounds like Better, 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 pedophilia. Stop!
І навіть більше, мадама каже, що додому Венздей не доїхала. Самі розумієте, з яких собачих причин. І тут хоба! Тайлер – це не Тайлер, а Вімс, яку бляха гигається рижа мавпа. Венздей же, яка відволіклася на загибель Вімс, огрібають лопатою. Це все бачить культяпка, яка розповідає про це Енід, а вона в свою чергу дзвонить малому для допиту. Тому вся школа на ногах, Енід спішить на допомогу Венздей, так само, як і малий бджолярик. Венздей же тим часом в крипті разом з Чупакаброю і рижою мавпою. Мавпа посилає Чупакабру погуляти, а сама тим часом воскрешає говнюка Крикстоуна, і він протикає ножичком Венздей. Після чого говнюки йдуть влаштовувати бійню в школі, а Венздей тим часом воскрешається за допомогою Гуді. В лісі Енід нарешті обертається в молоду вовчицю, там вона махається з Тайлером, рятуючи Венздей, і здобуває перемогу. Фінальна схватка відбувається в школі, де махається Венздей з гівнюком. На допомогу приходить Ксав'є, якого звільнила культяпка, але дід начаклував срачку і стріла полетіла назад. Венздей підставляється під неї, рятуючи нашого горе-художника, і наказує тому вивести решту звідси, після чого махається на пару з Б'янкою проти діда та його офігенного маніка.
Хотів мені хату спалити, а?
Сучара, блядь. Бандит? Мені похуй, що ти бандит.
Врешті-решт старого гигають, але рижа мавпа тут як тут. Та ще й не сама, а з пістолетом. Але вчасно приходить малий з бджілками, і рижу мавпу перемагають. Всі живі, всі здорові, Ксав'є дарує мобілу Венздей, і всі роз'їжджаються по домам, але Венздей хтось пише з погрозами на новенький телефончик. І Тайлер, наша мокра псина, я так розумію, втече з-під нагляду. На цьому кінець. Що я можу сказати? Серіал непоганий, так не зовсім канонічний, але з часом змінюється все, хочемо ми того чи ні. В цілому картинка приваблива, графоній також. Але чому чупакабра така фігова? Схожа на зомбі з гри "Рослини проти зомбі", якщо чесно. Типу такий жахливий монстр виглядає, м'яко кажучи, смішно.
I don't find you funny.
Щодо сюжету, то він непоганий. Детективна лінія є, лінії персонажів майже всі розкриваються до кінця серіалу, але нам досі не пояснили, чому Ксав'є снилась чупакабра постійно, кожну ніч. Типу, можливо, хлопець інстинктивно відчував загрозу поблизу, а підсвідомість цю небезпеку показувала. Хто зна. А от щодо кінцівки з явним замісом на другий сезон, то come on, друзі, але ви серйозно, на що майже в кожному серіалі вставляти ці заміси? Типу, продовження буде. Ага, а вже ж, Netflix на easy може закрити любий популярний серіал, той же Вінкс, прости господи. Що можу ще сказати? Типу, якщо ви думали, що я буду засирати кожен серіал, кіно і так далі, то ні. Засрати я можу тільки екранізацію по книгам, які читала, адаптації, а також в цей список входять ті абсурдні фільми про кохання тупих спермобаків і тупих дівок. Але, але всі знають, що смаки у кожного різні. І тому я не буду псувати вам враження від фільму, який ви ще не дивилися. А тому ставлю цьому серіалу дев'ять жабиків із десяти. До речі, я майже всі сторонні лінії не розповіла, а тому швиденько біжіть дивитися серіал, якщо ви ще цього не зробили.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Surprise, motherfucker.